Слава Україні! Інколи красти можна не тільки блайнди, але й нічийні банки. Нічийним банк вважається тоді, коли від нього відмовилися всі гравці, а саме грають чек на декількох вулицях, наприклад, на флопі і тьорні. Щоб бути впевненим в тому, що гравці відмовилися від банку, треба знати, чи агресивні, чи пасивні вони є, щоб не дозволити заманити себе в пастку. Але стопроцентної впевненості, що вас не заманять в пастку, немає. Тому коли мінімум на двох вулицях ставлять чек, це може означати те, що банк нічийний і скоріше всього ні в кого нічого немає. І банк виграє той, хто першим поставить. Але якщо хтось вас зрівняє, то це означає, що банк вам не вкрасти. І вам треба відмовитися від цієї ідеї. Якщо ставка буде занадто мала, то скоріше всього вас зрівняють і ви нічого не вкрадете. А якщо ставка буде занадто велика, то ви ризикуєте втратити більше, ніж забрати. Я би радив ставити ставку трохи більше, ніж середню від банку. Так у вас буде впевненість в тому, що ви виграєте більше, ніж поставили. А зараз приклад. На флопі 2, 4, 9. Ви на батоні і ви граєте проти двох гравців. Вони чекають. У вас 7-8 одномасні. Ви теж граєте чек. На тьорні приходить валет. Ваші опоненти знову грають чек. Сенсу давати їм дивитися ще одну карту немає. Треба ставити. І після вашої ставки вони скидують карти. Як ми бачимо, ви вкрали банк успішно. Все тому, що не побоялися поставити і сиділи на батоні. Тому бачили, як ваші супротивники зіграють. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі.